Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Символи моєї країни». Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Давайте спробуємо розгадати ребус і дізнаємося, яке слово тут зашифровано. Це слово символи. Подивіться, сир, ми забираємо останню букву, залишається си. В О, у нас буква М знаходиться в О, тому си, во. І останній малюночок – це лист. Ми забираємо дві останні букви, залишається ли. Тому виходить слово символи. Які державні символи України ми вже з вами знаємо? Україна має свої державні символи. Це герб у вигляді тризубу, це державний прапор, синьо-жовтий стяг і гімн нашої держави, який називається «Ще не вмерла України». Найбільшою річкою України є річка Дніпро. Її ще називають водною артерією нашої держави. З давніх часів річка забезпечувала мешканців міста водою і рибою. Біля цієї річки було побудовано найперше і найголовніше місце нашої держави – це місто Київ. За давніх часів люди намагалися будувати свої помешкання саме біля водоймів, біля річок, тому що з річки можна було носити воду для своїх певних справ, в річці можна було ловити рибу, і біля річки дуже добре росла рослинність. Дніпром доставляли в Київ товари з різних країн світу, тому що Дніпро дає змогу вийти у широке море і з України або в Україну завозити потрібні товари. І сьогодні Дніпро залишається джерелом водопостачання для більшості населення України. Річка Дніпро проходить якраз по центру нашої держави. На честь річки Дніпро в Україні названо місто Дніпро, футбольний клуб і станцію метро в Києві. Знайдіть і покажіть на карті України річку Дніпро. Ось подивіться, будь ласка, я вам щойно говорила, що річка Дніпро, вона проходить майже посередині всієї країни. Ось починається вона з гори, з півночі і протікає через певні міста І тече й витікає річка Дніпро у Дніпро-Бузький лиман, який знаходиться в нашій місцевості. І з Дніпро-Бузького лиману вона потрапляє у Чорне море. А вже з Чорного моря можна виходити і рухатися далі в інші місцевості. Так, ось саме це і є наша найголовніша річка Дніпро. Як ви бачите, від неї є різні розгалудження, тобто є різні річечки, якісь там озерця, але вона є найголовнішою водною артерією нашої держави. Давайте назвемо міста, які розташовані на берегах річки Дніпро. Якщо у вас є при собі карта України, ви можете звернутися до неї. Можете знайти карту України у Гуглі в інтернеті. Але ось я подивилася невеличку карту і з'ясувала, що саме ось ці міста розташовані на березі Дніпра. Можливо, я не всі міста знайшла, я обирала найголовніші, найвеликіші. Київ, Черкаси, Кременчук, Дніпро, Запоріжжя, Нікополь, Енергодар, Каховка, Херсон, Нова Каховка – вони знаходяться на березі Дніпра. Наше місто сюди не відноситься, дітки, тому що ми знаходимося на березі моря Чорне море. Але від Дніпра до Чорного моря у нас впадає ще Дніпро-Бузький лиман. Тобто від Дніпра іде Дніпро-Бузький лиман, який заходить до нас, і від нас він впадає в Чорне море. Тому ми теж деяку маємо важливість і трішечки приєднані до нашої річки Дніпро. Утворіть та прочитайте речення, і що в цих реченнях є спільного. Погляньте, Україна наша держава, Україна наша країна і Україна наша батьківщина. Що в них спільного? Спільного, тому що це все розповідається про нашу Україну. Держава, батьківщина, країна – це все синоніми, дітки. Це слова, які позначають одне й те саме. І це все стосується нашої України. Так само, як для других мешканців інших країн, так само стосується їхніх країн. А зараз я пропоную вам відкрити зошити, знайти сторіночки теми «Символи моєї країни». Деякі завдання ми починали виконувати на минулому уроці. Я вам говорила, що тема розрахована на 2 уроки, тому просила виконувати лише ті завдання, які розглядалися на минулому уроці. Сьогодні ми продовжуємо працювати над цією темою і будемо виконувати наступні завдання, які не розглядалися минулого уроку.
Якщо завдання є у вашому зошиті, ви, будь ласка, виконуйте їх письмово. Якщо завдання взагалі відсутні у вашому зошиті, тоді опрацьовуйте їх усно. Подивіться, будь ласка, завдання четверте. Обведи державний герб України. На нашому малюночку ми бачимо різновиди нашого тризубу і не тільки, але нам потрібно обвести офіційний державний герб України. Ось він, дітки, так, обведіть його, будь ласка, простим олівцем. Наступне завдання. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Знайдіть на малюнках, наголошую, і на першому, і на другому, знайдіть на малюнках і обведіть тих дітей, які шанобливо ставляться до української символіки і які чемні у вихованні. Подивіться, ось ці люди дуже чемні у вихованні і гарно ставляться до української символіки. І ось ці дітки, так, коли піднімають прапор, вони стоять і тримають ручку свою, так? А подивіться, будь ласка, ось на цей малюночок. Ну, начебто можна сказати, що цей малюночок нічого поганого в собі не закладає, так? Вішають прапорець, але тільки чомусь його так дуже мнуть. Тому цей малюночок можна зарахувати як шанобливе ставлення, але хотілося б, щоб ставлення було ще кращим до української символіки. Завдання наступне. Прочитайте і скажіть, як ви розумієте ці речення. Коли ми поважаємо державні символи, ми поважаємо себе. Як ви це розумієте? Державні символи представляють нашу державу. А держава – це ми з вами, це люди, це народ. Якщо ми не будемо поважати і цінувати і шанобливо ставитися до символів нашої держави, які показують нашу державу, які представляють нашу державу, то, звичайно, погане відношення буде і до нас. Тим самим, якщо ми погано відносимося до своїх символів, ми погано відносимося до своєї держави. А наша держава – це ми з вами, це люди. Не може держава складатися з чогось іншого. Держава складається зі своєї нації, зі свого народу. А нація, народ – це ми, це дітки, це батьки, це дорослі, це дідусі й бабусі, це родина. Тому потрібно поважати державні символи так, як ви хочете, щоб поважали вас.
Наступне завдання. Запишіть, будь ласка, назви державних символів України. Ось це герб, так, він виглядає як тризуб. Ось це гімн. Гімн – це головна пісня, яка представляє нашу державу. І ось це прапор, це синьо-жовтий стяг, тобто він складається із двох рівних частиночок – синьої і жовтої. Найголовніше запам'ятати, що синя сторона нашого прапора знаходиться вгорі, і вона позначає небо, мирне, блакитне, красиве, чисте небо. А жовта частинка нашого прапору має бути внизу, тому що вона позначає жовту пшеничку, колосся, поля, хліб, який вирощує наша держава. А зараз давайте пограємо в гру. На вашому екрані будуть з'являтися малюночки, а ви маєте сказати, це те, що написано, зображено на малюнку, чи ні. Якщо так, то плескаєте в долоні, якщо ні, то завмираєте. Будь ласка, скажіть, на малюночку зображений герб? Ні, це прапор. На малюночку зображений гімн? Так, правильно, це гімн. На малюночку зображений прапор? Ні, це герб. На малюнку зображена Україна? Так, звичайно. На малюнку зображений гімн? Ні, це зображений прапор нашої держави. На малюнку зображений герб? Так, молодці, це герб. На малюнку зображена Україна? Ні, це гімн нашої держави. На малюнку зображений прапор? Так, звичайно, це прапор нашої держави. Молодці, дітки, ви добре впоралися із цим завданням. А як висновок я хочу вам сказати такі слова. Україна – це наша батьківщина, наша держава, наш рідний дім. Прапор, герб та гімн – це державні символи України, які представляють нашу країну перед всім світом. Тому їх потрібно поважати і ставитися до них шанобливо. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках. А наостанок, дітки, оберіть, будь ласка, фігурку із тим кольором і позначенням, який відповідає вашому настрою. Жовта зірочка – відмінно. Блакитний квадратик – добре. Зелений трикутничок – задовільно. А я дякую вам за роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.